Усім доброго дня! Канал Сільська господиня. І я вас сьогодні знову запрошую до себе на кухню. А сьогодні я буду смажити оладки з яблуками. Оладки виходять по такому рецепту пухкі і дуже смачні. Так що залишайтеся зі мною, якщо бажаєте бачити сьогодні, які у мене вийдуть оладки. Покажу вам, що мені треба, і далі покажу, як я це все буду робити. Я взяла отаких величеньких два яблука, два яйця. Отут у мене кисле молоко, можна взяти кефір. Таке добре підігріти кисле молоко, щоб було тепленьке добре. Сіль, цукор, ванільний цукор, олія, сода і борошно просіяне. От і все, що мені треба. Я перш за все почистю яблука і поріжу. І покажу вам далі. Яблука нарізала і покажу вам отакими невеличкими кусочками. Ну, візьму на руку, бачите? І ще скажу вам, що зверху я зараз маю половину лимона, отак трошечки чуть-чуть, небагато. Я так трошечки ложкою перемішаю. От і все. А зараз буду замішувати тісто. Буду сюди додавати два яйця, ванільний цукор, цукор такий. Це в мене така величенька столова ложка. Я додам поки що дві столові ложки. Дрібку солі візьму, отак прямо. Десь одна третя чайної ложечки. І гарненько вилочку оце зараз переб'ю. Перемішаю так, щоб трошечки цукор розійшовся тут все. От і все, досить. Тепер сюди додам яблука оці. А зараз сюди додам таку повну столову ложку олії. Так, це трошечки перемішаю. А тепер буду додавати борошно. Скажу, що у мене отут триста мілілітрів кислого молока і триста грам борошна. Скільки чого піде, я обов'язково вам скажу і під відео напишу. Так, гарненько. Це все сюди, борошно все додам. І додам зразу сюди отаку чайну ложечку. Можна сказати, пів чайної ложечки. Це так розійшлася сода по цьому. Уже можна додати її сюди. Перемішати гарненько. І тепер буду додавати сюди кефір.
Ще трошки додам. І, напевно, додам ще трошки борошна зараз, тому що бачу, що яблук у мене дуже багато. Для того, щоб були оладки такі пухкі, гарно піднялися, треба, щоб було, відповідало борошно з начинкою. Бачите, все-таки додам трошки борошна зараз. Отак взяла десь сімдесят грам борошна ще. І зараз побачу. Ще трошки треба. Це вже буде в мене десь сто грам борошна я додала ще сюди. Разом буде чотириста грам борошна. І отаке вийшло тісто, бачите? Отаке. Тримається гарненько на ложки. Бачите? Все, більше борошна не буду додавати. І зараз іду, поки я приготую сковорідку, все приготую, хай постоїть хвилин хоча б п'ять за тісто. Я вже біля плити. Покажу вам, що наляла собі у таку чашечку трошечки олії. Це для ложки. Я буду сюди макати ложку зараз. І бачите, тісто трошки постояло. Так, буду включати огонь і ляти олії в сковорідку. Отак, хай трошки нагріється олія. А зараз ложку в олії. Вони так гарненько будуть з ложки сходити, ці оладочки. Тісто я маю на увазі. А тепер беру ложкою так і буду викладати їх. І вже коли бачу, що трошечки погано сходить тісто з ложки, я знову макаю у олію. Тісто не перемішую вже більше. Отак з краєчку собі беру по столовій ложці і викладаю.
Бачите, огонь я включила трошки великий, зараз його скрутю, тому що я зразу включила великий, щоб нагрілося гарно. Олія. Трошечки зменшую. Бачу, що знизу вже, отак, бачите, показує трошечки такі бульки, буду перевертати. Отак гарно підсмажилися перший раз, тому що дуже сковорідка нагрілася. Вже слідуючий раз вони будуть трошки не такі підсмажені. І отак легенько я їх перевернула. От бачу, і з другої сторони гарненько підсмажилися. Буду забирати в такому малесенькому-маленькому огні. От як вони гарненько підсмажилися. Такі вони пухенькі, легесенькі такі. Такі виходять, бачите. І зараз так слідуючі. І знову, як я казала, трошечки ложку олії, але треба доляти ще сюди олії трошки. І так само буду їх викладати тут. Ложку знову олії. І хай теж смажуться. От і слідуючі вже підсмажилися, бачу. Бачите, які виходять. Отакі. Буду забирати. Легенькі такі, пушисті. І дуже смачненькі, я вже один попробувала, посмакувала. Отакі. Ну що, я буду продовжувати далі так смажити. Вже посмажу, покажу вам, скільки вийшло і які. Я вже всі посмажила оладки і покажу вам зараз, які вони вийшли всередині. Скажу вам, що в мене вийшло з цієї, з цієї порції двадцять штук. Ми вже три посмакували і дуже-дуже смачненькі вони. І ми будемо смакувати їх сьогодні з домашньою сметанкою такою. Ну що, покажу вам, які вони всередині. Дивіться, яка гарненько випікалися. Отакі. Бачите.
Отакі. Яблучка дуже дрібно порізані, вони не дуже там видні, але скажу вам, що дуже смачненько. Це, що я трошечки додала до яблук лимонного соку, така кислинка приємна у цих оладків від того лимонного соку. Так що, якщо маєте, додайте теж. І дуже-дуже вони смачненькі вийдуть. Ну що, дівчатка, хлопчики, вам буду дуже гарно дякувати за те, що були сьогодні зі мною, дивилися, як я смажила такі оладки з яблука. Приготуйте і ви. Це є дуже смачно, швидко, просто. До чаю, до кави, до компоту. Це дуже смачненько виходить. І дуже вам гарно дякую за те, що дивитеся мій канал, підтримуєте мій канал. За лайки, за підписки вам дякую. І дякую вам за коментарі і за побажання, які ви пишете мені в коментарях. Чого бажаю вам і вашим рідним всього-всього найкращого. І мирного неба нам поскоріше, щоб всі були живі, здорові. І тоді до зустрічі!